Вітаю вас, це програма «Власний погляд». третього грудня весь світ відзначає Міжнародний день інвалідів. І з цього приводу ми запросили у студію голову Фонду інвалідів України Ігоря Забокрицького. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
В Міжнародний день інвалідів, ну, зазвичай традиційно говорять про необхідність інтеграції інвалідів в активне громадсько-політичне життя. От, власне, що в Україні вже зроблено в цьому напрямку і що потрібно реалізувати?
Ну, хочу зазначити, що, по-перше, про це говорять не тільки в сьогоднішній день, а взагалі останнім часом поставлено завдання <clears throat> максимально інтегрувати і зробити умови для того, щоб інваліди були інтегровані в суспільство. Для цього держава робить низку заходів щодо інтеграції. Це і професійна реабілітація, це і навчання інвалідів, і інші заходи щодо інтеграції інвалідів у суспільство.
Якщо ми заговорили про навчання інвалідів, так звана інклюзивна освіта, вона передбачає навчання інвалідів дистанційовано вдома, наскільки я розумію. От що зроблено в цьому напрямку? Як би ви оцінили підготовку інвалідів саме стосовно інклюзивного навчання?
Ну, хочу зазначити, що не тільки стосовно інклюзивного навчання, а й взагалі навчання інвалідів, отримання вищої освіти і в тому числі інклюзивного отримання середньої освіти, проведено дуже багато міроприємств зі сторони держави. Тобто на сьогоднішній день держава забезпечує сто відсотків бажання інвалідів, які досягли віку щодо вищого навчання, оплачує повністю все навчання у вищих учбових закладах, це очно, також заочно, і також робить низку заходів щодо інклюзивного навчання. Це і стосовно середнього навчання, і навчання у вищих закладах, які є у всій державі. Тобто кожен інвалід може вибрати собі заклад, в якому він хоче навчатися, вибрати собі спеціальність і далі за рахунок держави, при умові, <clears throat> звичайно, що він буде здавати всі іспити і продовжувати навчання безпосередньо в навчальному закладі, держава оплачує все і забезпечує все для того, щоб він абсолютно спокійно навчався.
А перед, при вступних екзаменах, вступних іспитах чи передбачені певні пільги для інвалідів, які хочуть навчатися у вищих учбових закладах?
Ну, а вже ж, тому що якщо ми розуміємо, що не завжди є там можливість отримати достойну там освіту е, середню, і є там певні прорахунки і в, сам, в самій освіті, то державою забезпечено те, що є можливість без конкурсу здійснювати вступ до вищих навчальних закладів.
Ну, ви кажете про те, що е, отримати вищу освіту е, можуть е, бажаючі інваліди і, скажімо так, для того, щоб потім обирати собі майбутню свою професію. От якщо ми говоримо уже про професію, які на сьогодні передбачені е, перелік професій і чи планується їх розширювати?
Сьогодні фондом утримується дев'ять закладів, які надають професійну реабілітацію. Що, що це значить? Тобто є середня освіта у людей великого загалу, а може навіть взагалі ніякої немає. І якщо певна особа хоче отримати спеціальність, а їх перелік складає близько там, дев'яносто спеціальностей, які можуть отримати в наших закладах, вона через засоби, передбачені державою, звертається до безпосередньо фонду і до реабілітаційного центру, вибирає собі професію, на якій вона хоче навчатися, і проходить навчання. Це навчання може відбуватися там від трьох місяців до дев'яти місяців, в залежності від вибраної кваліфікації і вибраної спеціальності.
Ну, такі сьогодні найбільш професії поширені для інвалідів?
Найбільш поширена це, як не дивно, це бухгалтерія і фінансовий, фінансовий блок. Чому? Тому що, в принципі, практично всі можуть себе там реалізувати, і навіть з деякими нозологіями вважається, що краще всіх це вони можуть бути там математ... вивчати математику і працювати з цифрами. Тому це дуже, дуже цікаво і інтересно, і, в принципі, всі використовують. Також є оператори котельного устаткування, також є і ремонт взуття, ну, низка там інших спеціальностей, які використовують. Деревообробка також дуже поширено користується попитом. Є в нас практично у всіх реабілітаційних центрах забезпечення це навчання спеціальності швачка. І я вам скажу, що дуже поширено потім знаходять собі місця і по працевлаштуванню, тому що, як би там не було, а завжди комусь потрібно там полагодити одежу чи ще щось інше.
Ну і те, що стосується працевлаштування людей з обмеженими можливостями, згідно законодавства, роботодавець зобов'язаний надавати робочі місця інвалідам. Як, власне, на практиці діє цей закон, яка сьогодні передбачена квота, це чотири відсотки, так? І чи виконується цей закон реально на практиці?
Так, чотири відсотки. Ну, на сьогодні, знову ж таки, закон в якійсь частині виконується, тобто є свідомі підприємства, які, в принципі, використовують, виконують квоту чотирьохвідсоткову, працевлаштовують інвалідів і абсолютно нормально створюють умови для їх праці.
Але не багато підприємств ідуть все-таки на зустріч інвалідам.
Є, є це, є багато, проблема залишається, тому що є підприємства, які не працевлаштовують, але виконують норматив і платять кошти у фонд соціального захисту інвалідів для подальшого працевлаштування інвалідів, але на інших підприємствах.
Проблема все-таки залишається в державі.
А є ті, так, це все в рамках діючого законодавства, а є ті, які не працевлаштовують, не виконують норму платежів, а застосовуючи шахрайські схеми, уникають платежів до фонду і роблять все для того, щоб і не працевлаштовувати, і не виконувати фінансові нормативні платежі.
Це теж передбачено законодавством.
Ми зараз працюємо над тим, щоб внести поправки в діюче законодавство, тому що є ряд питань, зв'язаних з тим, що можна одну і ту ж саму норму закону трактувати по-різному, чим і користуються такі несвідомі підприємства, і за рахунок, і залучаючи суддів, отримують той результат суддівський, який вигідний їм, а не державі. Про що <laughs> дуже дивно, не?
Пане Ігоре, а оця квота чотири відсотки, чи, скажімо так, задовольняє вона сьогодні потреби при працевлаштуванні? Чи потрібно її переглядати у...
Я думаю, що чотири відсотки – це квота, яка вибрана, вона дуже там ретельно досліджувалася. Якщо взяти там досвід, який є і у, і у східних партнерів, і у європейських партнерів, вона якраз оптимальна. Тобто з цього боку вона оптимальна, а от з боку того, якщо кожен буде виконувати її і е, працевлаштовувати, мені здається, що все буде абсолютно нормально, і максимальна кількість інвалідів, які хочуть отримати роботу та отримати гідну платню, вони все ж таки знайдуть своє місце в цьому житті. До цього треба спонукати безпосередньо підпри... і керівників підприємств, і самі підприємства, і власників, і таке інше.
Ну, якщо ми вже заговорили про певні, скажімо так, законодавчі зміни, що стосуються а, посилення відповідальності тих підприємців, які, наприклад, згідно законодавства, і не беруть на роботу інвалідів, і не сплачують відповідні внески у фонд інвалідів. А, чи потрібно сьогодні, скажімо так, наскільки є законодавчою, досконалою законодавча база, і чи передбачені, чи потрібно сьогодні вносити певні нові закони у Верховну Раду, що би ви сказали?
Я думаю, що безпосередньо нові закони вносити не треба, і ми працюємо над тим, щоб змінити ті норми, які зараз працюють, але зробити так, щоб вони були трактувались однозначно і з точки зору суддівства, і з точки зору взагалі закону.
Для цього ми співпрацюємо з громадськими організаціями, тому що безпосередньо потрібно врахувати і їхню думку при цьому, тому що люди, які об'єднані в цих громадських організаціях, повинні бути захищені і повністю потім як наслідок соціалізовані в суспільстві за рахунок чіткого виконання закону підприємствами і підприємцями в повному обсязі.
Наскільки я розумію, ви кажете, що працюєте ваш фонд із громадськими організаціями. Які сьогодні нагальні проблеми інвалідів потрібно вирішувати разом з суспільством?
Це доступ, перше, це, як завжди воно було, це доступність інвалідів до всіх соціальних послуг, які присутні у нас, як і для кожного звичайного громадянина. І взагалі, щоб інвалід не відчував себе, да, різниці.
Щоб не було різниці між інвалідом і звичайною людиною.
Звичайно, він повністю повинен бути абсолютно соціалізований і не, не відчувати, що він чимось відрізняється. Да, він це відчуває свого фізичному стану, а
От за рахунок чого цієї соціалізації досягти?
ну, по-перше, свідомості кожного, якщо кожна людина буде спілкуватися з інвалідами не з того, що вона інвалід і вона хоче виявити до нього якусь там жалість чи таке інше, а спілкуватися як зі звичайною людиною, як, з якою можна говорити на абсолютно різні теми і, в принципі, з кожного з нас.
Тобто починати потрібно з кожного з нас.
Да. А далі воно все буде відбуватися абсолютно спокійно. Ну, тобто, якщо до людини не відноситися як до, до рівного до себе, то вона і буде відчувати свою приниженість і таким чином не буде хотіти спілкуватися. Якщо на рівних з нею розмовляти, а не з точки зору жалю, то я рахую, що все буде абсолютно нормально і принаймні при перший рівень соціалізації буде таким чином відбуватися.
Ну, якщо ми вже заговорили про е, доступність, е, рівень доступності інвалідів до, е, скажімо так, до всього того, до чого може, може, чим може скористуватися пересічний українець, тоді цікаво, власне, наскільки забезпечені проїздом у транспорті українці, адже інваліди, українські інваліди, адже згідно статистики тільки десять відсотків рухомого складу пристосовані для інвалідів на візках.
Це дуже серйозна проблема і стосовно транспорту, і других е, норм. Сьогодні є завдання Кабінету міністрів місцевим органам влади відпрацювати момент для того, щоб всі рухомі склади, це і тролейбуси, і автобуси, трамваї там, і інші засоби пересування, які використовуються комунальним хазяйством, були пристосовані для того, щоб це забезпечити. Дуже цікавий досвід, який є в Вінниці, де практично всі трамваї повністю мають пристосовані для того, щоб інваліди на візочках могли спокійно пересуватися. Тобто,
А чому цей досвід саме з Вінниці розпочався?
тому що Вінниця, я так рахую, розумію, що вони найкраще працюють з європейськими партнерами, і по трамваях, ну, дуже цікава ситуація, що одне з швейцарських міст, яке повністю змінювало свій пасажирський склад, і це для них, для самих швейцарців, це як дуже серйозна, ну, я не знаю, як реліквія чи там програма. Вони повністю все, що в них було, передали у Вінницю, весь рухомий склад трамваїв, там запасні частини, і забезпечили на сто відсотків Вінницю цим, щоб в них була можливість перевозити, в тому числі інвалідів, як і основних пасажирів, звичайних людей. Тому тут дуже, дуже цікавий підхід. Тобто, якщо шукати вихід із ситуації, його завжди можна знайти. Як це показав і мер Вінниці, що якщо він поставив собі за ціль, щоб в трамваї мали можливість перевозити інвалідів, він і це реалізував. Це дуже потужно, і там потужні громадські організації, які працюють із мерією, і з обласною адміністрацією для того, щоб забезпечити всі потреби. Дуже серйозно в цьому напрямку, і також вони стосовно інвалідів і працюють в напрямку з європейськими державами і застосовують їх досвід в реаліза... і реалізовують його на своїх теренах. Якщо кожна територія почне працювати так, як працює там Вінниці, чи кожен сам для себе шукає шляхи, які найкращі для нього, для того, щоб знайти вихід, вихід завжди можна знайти. Навіть не вкладаючи коштів, як це зробила Вінниця, можна забезпечити е- реальне суттєве покращення для соціалізації людей.
Ну і е, в Україні діє національний план щодо реалізації Конвенції ООН з прав інвалідів на період до дві тисячі двадцятого року. Власне, які заходи передбачені, що потрібно на законодавчому рівні, на рівні влади вирішувати?
Ну, знову ж таки, ми повертаємося до доступності в звичайному середовищі. Це архітектурний, архітектурна доступність в заклади громадського призначення, в заклади, в будівлі і таке інше. Нещодавно при Кабінеті міністрів є громадська рада, нещодавно відбулося її засідання, де безпосередньо розглядалось це питання. І присутні були громадські організації, всеукраїнські громадські організації інвалідів, і піднімалось це питання стосовно того, що законодавством передбачено, але воно чомусь не все виконується. Була ініційована низка запитів до цих органів виконавчої влади, які опікуються безпосередньо цим питанням в рамках того, чому це не виконується. І ініціюється зі сторони міністра, міністра соціальної політики, ініціюється ряд змін до законодавства для того, щоб унеможливити невиконання норм закону і посилити контроль за виконанням норм закону, щоб все, що необхідно було зробити для покращення доступності інвалідів, воно все відбулося і не було ніяких збоїв, щоб люди, які обмежені в своїх можливостях, відчували себе більш захищеними в цьому плані.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був голова Фонду інвалідів України Ігор Забокрицький. Ми говорили про проблеми інвалідів, Міжнародний день інвалідів. Ну і саме головне, наскільки я зрозуміла, хочеться, щоб соціальне рівноправ'я між інвалідами і звичайними пересічними українцями завжди існувало у нашому суспільстві. Залишайтесь на парламентському, побачимось.